В Одесі дільничні офіцери поліції на гарячому затримали цивільне подружжя наркоділків. Правоохоронці вилучили у зловмисників 138 поліетиленових згортків з психотропною речовиною. Правопорушників затримали та повідомили їм про підозру у незаконному збуті особливо небезпечної психотропної речовини, вчиненому за попередньою змовою групою осіб.
Пакунки правоохоронці вилучили, а фігурантів, що виявились мешканцями Київського району, затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Викрили 20-річного молодика та його 18-річну співмешканку саме тоді, коли вони зробили чергову закладку та фотографували місце схову. Для документування злочину на місце події була викликана слідчо-оперативна група, яка вилучила закладку разом з іще 11, які правопорушники встигли зробити до приїзду поліцейських. Під час проведеного обшуку за місцем мешкання пари правоохоронці вилучили низку речових доказів їхньої протиправної діяльності, зокрема приладдя для фасування та пакування, ємності з рослинною речовиною, попередньо наркотичною, телефони зі світлинами зроблених схованок тощо. Зі слів затриманих, психотроп вони придбали для подальшого збуту шляхом закладок. Слідчі дії тривають.